Усім привіт, мене звати Тетяна Скиба, я журналістка T V чотири. Ви знаєте, у кожній професії є свої специфічні терміни. Журналістика не виняток. Тому сьогодні вас буду знайомити із цікавими словами і водночас, можливо, для вас і незрозумілими, які використовують у роботі журналісти. Оленка, Влад, Тоня, Настя – це команда відділу новин та інформації T V чотири. Вони щодня працюють над тим, аби ви, наші глядачі, дізнавалися зі своїх екранів телевізорів та смартфонів цікаву та важливу інформацію. Здебільшого про життя людей та події, які стосуються Тернополя та області. Щоб усе було оперативно та професійно зроблено, потрібна злагоджена робота журналістів, операторів, монтажерів. І тут комунікувати один з одним нам допомагають слова, які кожен з нас добре розуміє. Почнемо з найпростішого.
Але не втратила себе. Ні, ні, а давай ще разочок стендап перезапишемо. Ще разочок. <laughs>
А що таке стендап?
В журналістиці це не гумористичний виступ, це тоді, коли журналіст, як от я, стоїть в кадрі та пояснює про подію, зазвичай якусь деталь цікаву, або взагалі це показує те, що ми присутні на цій події, аби глядачі також відчули цю атмосферу, про яку ми і розповідаємо, власне.
До стендапів журналісти стараються готуватися наперед, писати тексти або до двадцяти секунд сказати ту інформацію, яка зацікавить вас переглянути весь сюжет або ж програму. Крім того, в кадрі також потрібно мати охайний і гарний вигляд. Ну і не менш важлива подача тексту. Динамічна, правильно розставлена з акцентами та просто щира. Бо ми ж не роботи, а люди. Рухаємося далі. До вашої уваги ще один термін, який може налякати того, хто його чує вперше.
Ну, скажу режисеру монтажу, нехай він мені вріже.
Вріже?
Спокійно, ніякого насилля. Це лише означає, що серед величезного відео мені потрібен маленький шматочок врізати.
Зазвичай у текстовому варіанті журналісти зазначають для монтажерів, що саме потрібно врізати. Для цього використовуємо хронометраж. Цифрами вказуємо початок і кінець фрагмента, де говорить герой. Адже коментар може тривати від п'яти хвилин до години. Щоб зацікавити та втримати вашу увагу, ми залишаємо тільки найважливіше.
Привітик! Точно, треба скласти рибу. Тільки ви не подумайте, я точно не про цю рибу. Риба в журналістиці – це ескіз програми чи сюжету. Тобто, коли ти точно знаєш, чим починати його, чим наповнювати, а тим паче, чим завершувати.
Чорновий варіант тексту, сюжету чи програми, звісно ж, може ще редагуватися, доповнюватися чи перероблятися. Але завдяки рибі у кожного журналіста з'являється відчуття того, як він хоче бачити матеріал у фіналі.
Свят.
А що означає цей жест?
Цей жест означає комунікацію між оператором та журналістом. Таким чином ми позначаємо, що все, досить знімати цей кадр, можна знімати відеоряд.
Оскільки сюжет побудований тільки на коментарях героїв, буде трішки складно дивитися. А ось коли оператор не знімає різних планів з однієї події, то це дозволить показати її масштаби та особливості. Або ж ви просто зможете побачити себе в кадрі, навіть якщо нічого не говорили.
Наші терміни можуть звучати трохи дивакувато для людей, які спостерігають за нами, але для оператора, для журналістів це просто як чарівна паличка в комунікації, бо це швидко і це для нас зрозуміло.
Та якими б не були терміни, які використовуються в медіа чи взагалі в якихось інших професіях, насправді завжди важлива атмосфера колективу, тому що іноді можна зрозуміти один одного і без слів. А ще командний дух та куди ж без гумору. Так, в кого то запустити?
Давай, виходь, ти будеш вообще зірка.
Йой, як страшно!
Слава Богу, слава навіки Богу.
Влад, прости, будь ласка. То...